Так, всім доброго дня. Сьогодні у нас риболовля на Gamakatsu Yoihime Hana 86 длини. Тест до 28 грам, катушка Daiwa Fuego. Ціль рибалки сьогодні спробувати зловити жереха. Почнемо з таких от блешнік. Спробуємо поставити тейлспінер. Може, на нього рибка відреагує.
Есть. Есть. Хто ж це у нас взяв? Жерешок есть. Опа. Есть. Ось і перший жерех в цьому році. Взяв тейл-спіннера, дуже добре взяв. Ось такий у нас красунчик. Крас. Пливи, родимый. Спасибо за поклевочку. Давай, давай, пливи, пливи, пливи. Все, пливи. Раз ты большой. Ну, а сейчас після водних мотоциклів, скорее за все, опять риба притихне.
Там потонуть. Там декілька виходів було, будемо пробувати туди під очерет кидати. Він там явно десь крутиться. Буду сподіватися, що в очерет я не закину тейлспіннера. Перехльост.
<clears throat> Це в мене, мабуть, перша рибалка на жереха. Я до цього, ну, я маю на увазі успішна риболовля на жереха. До цього у мене були спроби. Я втратив декілька блешень. Один раз під очеретом покльовка була жереха, він ушов туди. А другий раз я після зацепа затягнувся фрикціон і, <clears throat> на жаль, він відірвав приманку і уплив. Цей раз я підготовився, одного виловив все ж таки. Хочеться ще одного, ну, я дивлюсь, мені щось не сильно везе. Але ще трохи пару закидів зробимо останні, може, що виловлю, а може не виловлю. Як повезе, це рибалка. У мене цей раз спрацював тейлспінер, блешню я кидав, вона у мене щось, ну, не клюнула. Може, жерех уже не активний, то що ці човни, катери, все це, ну, мені здається, трохи розпугують рибку. А жерех рибка дуже обережна, тому, ну, маємо, що маємо. Але я думаю, в цьому році це не крайня рибалка. Я ще вийду спробувати виловити жереха. І може все ж таки мені пощастить, і я ще виловлю парочку. Хотілося б трофейного жереха, ну, це моя мрія виловити трофейного жереха вагою хоча б 2+. Ну, а там, як кажуть, треба пробувати. Буду пробувати, може і вийде. Не виходить у тих, хто не пробує. Крайній закид. І будемо завершувати цю риболовлю. Трохи дав тейлспінеру заглибитись, може ближе біля дна щось буде, але я чесно сумніваюсь. Але ж, все може бути.
Ще й погодка трохи зіпсулась, вітерець піднявся, то вітерця не було хоч, а зараз ще вітерець піднявся. Ну, каміння. Ну і кинув ще, мабуть, точку, там от виход був під очеретом. Під очерет спробую покласти приманку якомога ближче. О, ну хоч так. Там він теж, от там постійно виходи, може то щука, може то жерех, може ще якийсь хижак, ну, але виходи там є. І достатньо, ну, я не скажу, що трофейний, да, не скажу, що крупний, але не трофейний. Ні, не хоче. Не хоче, не хоче, не хоче. Ну, нічого. Всім дякую за увагу. Всім бажаю почаще виїжджати в цей нескладний час на рибалку і хоча б відпочивати душою. До побачення, до нових зустрічей.